Начебто пишуть про те, що Трамп там планує підштовхувати Україну до, до здачі українських територій росіянам. Він, ну там вже його представники начебто заперечують. Е, на вашу думку, в разі приходу до влади, чи справді він, ну, може спробувати реалізувати ці ідеї?
Як на мене, я б <clears throat> не морочив собі голову тлумаченням статей в американських виданнях. Я б насправді подумав заздалегідь, про що розмовляти з Трампом, яку мову він розуміє. В принципі, люди, які працюють з ним або навколо нього, вони також відомі. Логіка Трампа відома, це бізнес-логіка, це логіка «ти мені, я тобі». Це не значить, що вона така банальна, в сенсі, щось я отримав в одну руку, щось отримав в іншу. Але, тим не менше, це логіка така, тобто щось в одну сторону, щось в іншу. І потрібно мати на увазі цю логіку, а не намагатися вгадати в між рядків якихось публікацій, що Трамп хоче і що Трамп не хоче. Ну, як ви собі уявляєте, Трамп вийде і скаже, а тепер здайте свої території, так його розмажуть в своїх штатах. Те, що він буде застосовувати, якщо стане президентом, якусь логіку батога і пряника, так, це доволі ймовірно. Що може бути батогом, що може пряником, щоб почати тиснути для того, щоб ми розмовляли з Кремлем, так ж приблизно зрозуміло. Але викладення, яке там ви цитуєте з Вашингтон Пост, наскільки я розумію, воно виглядає доволі кепсько.
Ну так, а як в такому випадку, пане Павле, от ви кажете, треба розбирати, як говорити з Трампом. А як, власне, з ним треба говорити в разі його повернення до влади? Які слова він може почути, ну, зважаючи на те, що так, дійсно, неодноразово ми, ми вустами там влади, президента заявляли про те, що ні на які там поступки територіальні ніхто йти не збирається.
Так тут насправді <clears throat> мова йде про інше. З Трампом потрібно говорити мовою, як це вплине на Росію з точки зору стратегічного суперництва Сполучених Штатів і Китаєм, як це вплине на співпрацю між Росією і Іраном, як це вплине на Близький Схід, як це вплине на солідарність Європи і здатність Європи захищати себе. Те, що Трамп намагався постійно вибити два плюс відсотки від європейських членів НАТО і ще багато чого. Але в цілому я готовий е, допустити, що у Трампа є певна, <laughs> певна така частинка непередбачуваності. Він може піти як в одну сторону, так і інше. Він насправді останні чотири роки президент Сполучених Штатів. Йому нема що втрачати.
І він захоче увійти в історію. Це для нього один з унікальних шансів війти в історію. І потрібно шукати, щоб говорити з ним однією мовою і ідеї, які на нього зайдуть. А те, що <clears throat> зараз буде якось просочуватись через його, скажімо так, оточення, як на мене, от на це можна звертати менше уваги, ніж на те, що, власне, і як ми хочемо говорити з можливим, я підкреслюю можливим, оскільки тут все ще там умовно п'ятдесят на п'ятдесят. Та й не зрозуміло, чи буде Трамп і Байден на сто відсотків кандидатами. Як ми будемо говорити, якщо Трамп стане президентом Сполучених Штатів?
А є, пане Павле, за вашими відчуттями, за вашими оцінками, чи є це розуміння, ну от власне, в наших там нинішніх дипломатичних колах, чи є люди, ну скажімо, здатні е, зрозуміти те, про що ви кажете, як саме треба говорити з Трампом, і, ну, в разі виникнення такого діалогу справді донести до нього е, ці якісь там свої, ну, на, наше бачення от в такому контексті, і, ну, власне, чи є шанс бути почутими?
Тут, як казала моя бабуся, не хочеш, так мусиш. Тобто ніяких інших варіантів у нас немає. Ну, звісно, Трамп – це одна із опцій. Добре чи погано для нас – це тема для окремої розмови, але ми маємо планувати і обговорювати цю опцію, вивчати різні сценарії, стратегічні варіанти, думати над аргументами, думати, з ким в оточенні Трампа працювати. От це, звісно, потрібно. І аргументи такі є, там, я їх там дуже в загальному кшталті змалював. Вони є і геополітичні, і економічні, вони є і європейські, вони є і по відношенню там, до Китаю чи до Ірану. Але тим не менше ці аргументи потрібно скласти в якусь логічну послідовність в, де, в деяких опціях і далі зрозуміти, як можна говорити. Але так само потрібно зрозуміти, що Трамп буде хотіти, щоб ми почали якісь розмови з російським режимом. Як, за яких умов і так далі. Але так само значна частина незахідного світу, світу цього хоче. Тобто ми маємо зрозуміти, а власне, що ми хочемо від Трампа, в яких В яких часових рамках, за яких умов. Тобто це серйозна розмова, її не можна сформулювати за п'ять чи десять хвилин.
Так, обговорюємо зазвичай перспективи приходу Трампа до влади, ну, з таким певним занепокоєнням, пересторогами, не знаю, можливо, навіть тривогою. От тоді, якщо прямо поставити запитання, а ну Трамп, справді, повернення Трампа в Білий дім – це катастрофа для України станом на зараз виглядає? І з іншого боку, в продовження, а якщо, до прикладу, переобирають Байдена, чи збережеться той рівень підтримки, загалом, зважаючи так на, на якесь там бачення в світі російсько-української війни на її нинішньому етапі, чи це теж для нас, ну так, під питанням, пане Павле?
Ні Трамп, який, можливо, прийде до Білого дому, не буде схожий на попереднього Трампа. Mm. Ні другий термін Байдена не буде аналогічним першому. Це абсолютно зрозуміло. Ця підтримка може збільшитись, причому не тільки кількісна і якісна, вона може не зберегтися в результаті якихось подій, чорних лебедів чи чогось іншого. Тому, знову-таки, нам потрібно зрозуміти, які варіанти у нас є. І заздалегідь сказати, хто краще, хто гірше, ми сто відсотків не зможемо. Це залежить від реальності. Звісно, є така серйозна загроза, я б сказав, значний ризик, що Трамп захоче тиснути з метою досягнення якихось достатньо швидких рішень в реальному часі. Якщо він каже двадцять чотири години, ну зрозуміло, що двадцять чотири це може і не буде. Але він захоче мати якісь результати, для нього це буде... А бачите, я ж казав, я це зробив. Так що такий ризик, безумовно, є. Так само, як є і ризик з демократичною адміністрацією. Тобто немає ідеальних варіантів, ну, але тим не менше потрібно працювати над всіма ними.
Станом на сьогодні, знову там, ну, якщо говорити про те, що нам необхідно вже, допомога мається на увазі американська, Майк Джонсон обіцяв, там дев'ятого квітня повернуться, з, повернеться Конгрес з великодніх канікул і знову будуть там голосувати, там, обговорювати, скажімо, якісь законопроекти. Каже Майк Джонсон, що є в нього знову якісь ідеї, правда, не каже, що за законопроект. Це чергове просто затягування, пане Павле, чи дійсно, ну, можна говорити про те, що воно виходить вже на якийсь там, ну, на, на, на раціональну е, стезю?
Зможемо сказати протягом десяти днів. Я навіть сподіваюся, до кінця цього тижня. Там буде певна ясність, коли буде підготовлений проект чи не буде, який отримає загальну підтримку. Зараз там постійно ці проекти додатково опрацьовуються, правляться. Ну і звісно, якщо буде спроба збити Джонсона з посади спікера Конгресу, тут важливо, щоб була домовленість з демократами, щоб вони своїми голосами залишили його на посаді. Поки що варіанти, які обговорюються, це фокусування більше на військовій допомозі, це можливість того, щоб частина допомоги мала форму кредиту, також там хочуть паровозом запустити відміну заборони на експорт додаткового скрапленого газу, що, звичайно, не особливо позитивно сприймається прогресистською частиною демократів. Тобто там насправді багато проблем, я назвав вам тільки основні. Але у мене таке відчуття, що у Майка Джонсона є особисте бажання це питання довести.
А, пане Павле, уточніть, будь ласка, чому десять днів саме або до кінця тижня, ви кажете?
Ну, оскільки вони працюють над різними варіантами цього закону, думають, чи розділяти його там нас, нас і Ізраїль, чи не розділяти. І є дуже висока ймовірність, що найближчим часом або цей закон все ж таки буде представлений на розгляд, і я дуже сподіваюся, проголосований, або кота за хвіст будуть тягнути ще достатньо довго. Тому у мене відчуття, що ситуація має стати зрозумілою. Я навіть не виключаю до кінця тижня, але схильний вважати, що плюс-мінус до кінця наступного тижня. Ну там вже складно згадати, ви ж знаєте, з сьогоднішнім конгресом займатися гаданням – це як з гадалкою.
Ну так.
Але рухи там є, і у мене такий дуже стриманий, але все одно такий оптимістичний настрій.
Ви от згадали вже, що там перспективи загалом перебування Джонсона на посаді, про це теж пишуть там частково вже американські ЗМІ, що є така загроза, що республіканці там в Палаті представників непокояться через це. А яка, яка ймовірність того, що можуть відправити Джонсона у відставку? А головне, як в разі його відставки, ну як це позначиться на, знову ж таки, ну, на перспективах виділення цієї допомоги, наскільки це е, відтя може відтягнути, а може навпаки прискорити це в часі?
Залежить від домовленості з демократами, чи частина демократів підтримає Джонсона і не буде голосувати за його відставку.
Якщо Джонсон домовиться з лідером демократичної меншості в Конгресі, ну і, звичайно, там, опосередковано з Білим домом, то шанс насправді є дуже непоганий, я вважаю. І шанс на домовленість теж є, я знаю, що такі розмови ведуться.
А якщо його відправляють все ж таки у відставку?
Ну, тоді нова серія цього серіалу. Ви ж прекрасно розумієте, що питання...
Яка може тривати до самих виборів, я так розумію, та? Так як вони?
Ну, до виборів навряд, оскільки потрібно продовжувати фінансування всієї американської державної машини.
Угу.
Вона ж все одно підвішена, так що тут думаю, що навряд. Ну, але процес буде болючим, нервовим і дуже емоційним, на нього буде критично впливати Трамп і ще там. Тобто отримуємо новий, нову серію, а може дві серіалу, і це буде відкладати дуже сильно нашу допомогу, це зрозуміло.
Почуто і так недобре, і так незрозуміло. Дякую дуже, пане Павле, за ваше бачення цієї ситуації, за роз'яснення. Павло Клімкін, дипломат, міністр закордонних справ України в чотирнадцятому-дев'ятнадцятому роках.